Перше джерело нашої біди, перша причина – то є політики. То є люди, для яких немає писаних законів. Для нас є. Ми маємо е, фактор страху, який заставляє нас ті, тих законів дотримуватися. А вони ні, вони є люди з інакшої планети. Вони закони придумують для нас, щоб нас як отару тримати от в якомусь периметрі. Політики, які би вони не були, вони все одно брешуть. Вони все одно роблять собі гроші на тій війні, і вони людей не рахують. Як е, казав Наполеон, вино коштує гроші, а кров грошей не коштує. Так само для них. Дороге вино вони п'ють, а наші кості і кров вони не рахують.
Є така одна біда, що крім, крім того залу, крім якихось таких маленьких ареалів, так руки вверх піднімаються тільки за певних причин. І так сталося, що в тій країні та причина була за дуже тяжка, що вони піднялися, ну але піднялися. Тепер кожен знає ціну смерті тих сто людей, і кожен знає, що більше того не хоче. Головне, того не допустити. Дякую, народ, за розуміння, за розум і за те, що ви не бачили тої придурочної епохи, в якій жив ще я в вісімдесяті роки. Слава Богу, тому я надію, що з тої країни ще щось буде. Дякую.